Всім привіт! Сьогодні залетів на букмекерську контору One Win. Але сьогодні не так, як завжди, там ставочки на спорт чи покер пограти. Там треба думати, в принципі. Я минулий раз, мені минулий раз, до речі, за каналу, я вам там, напевно, що вставлю фрагмент. Я виграв сто двадцять тисяч просто без бонусних ігор, без нічого, тобто це взагалі клас. А, сьогодні залетів просто на слотиках побавитися. Тут є багато різної штуки, є швидкі ігри і тому подібне, але я люблю слотики, найбільше люблю слоти Joker Stoker, не знаю, там часто випадають. Так, в принципі, у мене сорок тисяч, можемо сьогодні і пограти. Е, ставимо, як завжди, я собі ставлю завжди на авто. І там переважно до тридцяти ігор. тридцять ігор вибиваю, якщо виграв супер, не виграв, я можу там збільшити ставочку, залежно від свого банку. Ну давай, то мені скільки пояснюють, що там виграв вісімсот тих гривень, давай крутися. Зазвичай ці безкоштовні ігри, які вибивають, це прям топ, тобто ними можна вибити реально. О, нічого собі, тридцять два. тридцять два, ну я давно такого не вибивав. Так. На цих безкоштовних в мене бувало таке, що в мене там по два, а то й по три рази вибивали безкоштовні ігри. Тобто я зараз мав там по двадцять, по тридцять я мотаю безкоштовно. Ну там двадцять чи тридцять, звичайно, рідко буває, але от десять вибити взагалі на ізі, тобто я думаю, що зараз на цю гру мало би нам заканати. Так, стоп. Збільшуємо ставку до нормальних сум. Це щось не цікаво. Опа, нічого собі, якщо я збільшу ставку, зразу випадає десять, це прям топ. Ні, не за каналом, не за каналом. Ні, стоп, стоп, давай, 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 бо якщо я збільшу ставку і випаде десять штук, то зразу означає, що відповідно і бонуса більше буде. Ну давай, давай, вже зараз не випадеш, блін, я зараз... Але вже близько, я відчуваю, що вже близько. Думаю, треба стопити гру, збільшити до тисячі двохсот, зараз будемо бачити, що буде далі. Ну це буде, це буде прям, давай, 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 стоп. Є! <laughs> Ви це бачили, тільки збільшив ставку до тисячі двохсот. Я думаю, що зараз наберемо нормальний якийсь банчик. Ну, надіюся, принаймні надіюся. сорок штук мав, шість тисяч зараз програв. Подивимося зараз, скільки буде плюсів. Давай, так, погнали. Тримаю пальці. Два, пусто, тисяч. Ну, давай, це не серйозно. Давай, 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 давай.
Ой, поки що не густо. Несерйозно, сьогодні дуже несерйозно. Ну, це, в принципі, нуль, це теж непогано. Це теж непогано, але бувало і більше. Ну, вісім. вісім тисяч, зараз вісім тисяч. Ну, непогано, в принципі, вісім там дві, ну, плюси. Ну що, в принципі, можу цей. Можна ще, в принципі, пограти трошки. До речі, тут такий режим можна, щоб не чекати довго, якщо ви не любите, хочете просто швиденько розслабитися. Можна включити турборежим. Опа! Опа! Оце є стоп! Оце, дивіться, без бонусної гри, що я навіть не сподівався. двадцять чотири штуки. Оце є вещь. Все, я думаю, що стоп гра, тому що я не думаю, що якщо нам раз, другий за каналу, двадцяточку ми підняли, думаю, що все, далі треба зупинитися, бо ну, мало ймовірно, в принципі, що вибити. Завжди треба мати міру, я думаю, що завжди треба мати міру. Але я все на кінець люблю так там пару раз клацнути, бляха-муха, бо все-таки якесь бажання таке, знаєте, спробувати свою удачу. Але так не робіть в кінці, якщо ви вже підняли, все достатньо. Подивіться, я вже раз і вже там пару тисяч немає. Всі посилання в описі, переходьте, грайте, розслабляйтеся, грайте з головою.